Чи включається до доходу платника єдиного податку ФОПа відшкодована йому сума комунальних платежів? Відповідь податківців – ні, не включається. І від цієї відповіді стає дуже зле, тому що ні, не включається означає, що, а значить, якщо не єдиний податок, то буде інший, значно вищий. Єдиний податок в кращому випадку це є 5%, так, ФОП третьої групи, або ж 3%, якщо це платник ПДВ. А якщо не включається до доходу і не буде єдиного податку, це означає, що той, хто здійснює виплату комунальних платежів, виступає податковим агентом, так, якщо виплачує суб'єкт господарювання, ФОП чи юридична особа. Отже, він виступає податковим агентом і ні з того, ні з сього має утримати військовий збір, ПДФО 18, військовий уже 5% і заплатити за мінусом цих сум. Більше того, якщо податковий агент не виконує ці вимоги, саме на нього покладаються усі штрафні санкції за невиконання цих вимог. Давайте трошечки історії, а завершимо ми це відео тим, що можна зробити. Я обов'язково дам поради, тому додивіться відео до кінця. Я хочу не полінуватися і продемонструвати перед вами. Зараз я заберу своє зображення, щоб нам гарніше було видно. Невеличка історія, це буде корисно. Про те, а як раніше податкова вважала, і що таке змінилося взагалі в законодавстві, що змінилась позиція. Одразу кажу, не змінилось нічого. Позиція змінилася 25 квітня 2024 року, але при цьому жодних змін до податкового кодексу внесено не було. Змінилося трактування, або ж змінилися особи, які трактують ті норми, які вже діють давно. Запитання, яке було розміщене в ЗІРі і зараз переведене до нечинних, звучало так. Чи включається до доходу ФОПа платника єдиного податку другої, третьої групи відшкодована орендарем сума комунальних платежів? І далі відповідь така, що якщо відшкодування відбувалося платнику єдиного податку третьої групи, то оподатковувалось за основною ставкою. Якщо ж це якщо передбачено договором було. Якщо договором оренди не передбачено, то платник ФОП третьої групи все рівно включав до доходу і оподатковував основною ставкою. Для ФОПа другої групи все було гірше. І ось саме для ФОПа другої групи мало значення, договір оренди передбачав сплату комунальних платежів чи ні.
Якщо передбачав, то все гарно, комуналка включалась до доходу ФОПа другої групи. Якщо ж договір оренди не передбачав сплату орендарем комунальних платежів, то така сума мала бути оподаткована за ставкою 15% і обов'язково, в роз'ясненні про це нічого не було сказано, але обов'язково перехід на загальну систему оподаткування. Про це свідчить сама відповідь, що такий дохід буде трактований як такий, що отриманий від виду діяльності, що відсутній у реєстрі платника єдиного податку. А відшкодування комуналки відсутній такий вид діяльності, бо такого виду діяльності нема. Тобто ця позиція була, ми на неї бурчали і казали, як несправедливо. Але, в принципі, якщо це ФОП третьої групи, все було нормально. Комуналка відшкодована оподатковувалась єдиним податком. З квітня позиція змінилась. І це наклало певні труднощі в першу чергу для тих, хто здійснює виплату. Тому що я хочу вам показати нове роз'яснення, ось воно з'явилося. Його було розміщено давніше, а після того, коли військовий збір змінили з 1,5 на 5, розміщення, це пояснення, цю консультацію знову перевели до нечинних. Мені одразу клієнти почали писати: о, податкова передумала знову, але тепер вже в кращу сторону. Я кажу, ні, не спішіть, очевидно, будуть поправляти ставку. Так і сталося. Тобто роз'яснення з'явилося уже із врахуванням нового військового збору і на запитання, чи включається до доходу ФОП платника єдиного податку другої, третьої групи відшкодована орендарем сума комунальних, відповідь – ні, не включається. Відшкодована орендарем сума комунальних оподатковується за загальними правилами, встановленими податковим кодексом для платників податку фізосіб. А це означає наступне: той, хто здійснює виплату, є податковим агентом і саме на його плечі лягає ПДФО і військовий збір. Що робити? Переробляємо договори. В договорі зазначаємо, що компенсація комунальних не передбачена, а орендну плату визначаємо у розмірі, яка складається з двох величин. Орендна плата визначається у двох розмірах – фіксовану величину і змінну величину. Фіксована величина – це і буде розмір вашої орендної плати. Змінна величина – прописуємо, що виставляється згідно рахунків в перших числах наступного місяця за попередній. І це буде відшкодування комунальних.
комунальних. Одним словом, ніде не має фігурувати слово комуналка, відшкодування комуналки. Вшиваємо комуналку в суму орендної плати. Можемо, звісно, битись головою об стіну і казати, які податківці погані. Можемо навіть матюкатися, можемо пар з вух випускати. Можливо, вам це поможе. Я не впевнена і в мене трошечки інший підхід, і я вважаю, що за наявного ризику, а тут не те, що ризик, за таких роз'яснень однозначно саме така буде трактовка. І тому думаємо, що ми можемо в зв'язку з цим зробити. Якщо у вас є, як це, настрій, час і бажання, звісно, ви можете ігнорити це і готуватись до захисту своєї позиції у судовому порядку. Це теж нормальний варіант, теж один з варіантів. Якщо ж у вас нема на це енергії, часу, договори оренди переробляємо. Про комуналку забуваємо. Орендна плата, яка має дві складові – фіксовану і змінну. У мене все. Якщо було корисно, з вас лайк, коментар. Побачимося ще.